Доброго дня! З вами знову я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І сьогодні в нас такий сонячний день, і я хочу приготувати уху. Уха це і звична, і незвична, тому що тут багато є таких секретиків від мого старшого брата, якого вже давно немає серед живих. Але чомусь я згадала цю уху, і в нас з'явилася рибка. От, і тому я хочу приготувати саме цю з його секретиками в пам'ять про нього. Водичка вже кипить, вже закипає. Що нам для цього потрібно? Картопля потрібна, її небагато, вона в мене дрібненька, тому більше 2-3 картоплини такі здоровенькі буде досить. Стакан пшона. Заливаємо його, промили декілька разів і заливаємо його кипяченою водою обов'язково. Для того, щоб вона потім не розбухла, пшоно, щоб воно не розбухло у супові нашому, щоб воно не розбухло і все-таки віддасть свою гірчинку, тому що пшоно, воно гірчить, а в кого проблеми із шлунком, може ще й визивати жогу. Тому я заливаю кип'яточком, щоб воно трішечки постояло. Потрібна рибка. У мене тут грам 300 риби. Я не знаю, якої породи, я не розуміюся в ній. Потрібно два отакі стебельця селери, трішечки зелені, тільки уха любить, рибка любить петрушку, кріп може бути зайвим. Потрібно одна здорова цибулина, половинку, так я її покришу просто в супчик. Ми будемо робити без засмажки. Що потрібно із спецій? Неповна столова ложка солі, чайна ложка повна копченої паприки. Теж тут маленький секретик, ми зробимо такий трюк, один дуже важливий. На кінчику ложечки в мене гіркого перцю меленого, тому що буде у нас гіркий другий перець, і декілька горошин духмяного перцю. Саме уха і шурпа, вони люблять лаврове листя і дуже люблять духмяний перець. Сюди можна класти, не боячись. Обов'язково потрібен шматочок сала, не дивуйтесь, саме оцей секретик від мого брата. Сало, ось так, 3 зубчика часнику і шматочок гіркого перцю, але без насіння. Ось все, що нам потрібно. Тепер всі овочі треба подрібнити і далі будемо готувати з вами.
Так, водичка закипіла. Картоплю порізали отакими не дрібненько. В уху дрібненько картопля не ріжеться. Навіть я порізала такими не маленькими шматочками. А у вас, якщо у вас є картопля така, як у мене, не дуже, не дуже така здорова, то її навіть можна класти цілу. Потім ложиться, коли насипається уха в тарілочку вже, додається туди одна картоплина, просто ціла, і вже роздавлюється у тарілочки. От додаємо картоплю і додаємо всі інші овочі. Морковку я порізала отакими невеличкими брусочками, ось такими, як я завжди ріжу, і моркви не повинно бути багато, тому що морква, вона робить такий солодковатий присмак дає. Дві гілячки селери, як завжди я кругом додаю, і цибулька порізана звичним методом, як на засмажку. Це все ми зараз кидаємо у наш уху. Ось так. Ось так я вкинула все. Все в нас вже тут гарно. Такий гарний вигляд має. І тепер я підпалюю менший огонь, нам треба. Прикручую і переставляю каструльку. Ви подивіться вже, який має вигляд, такий аромат який. Ой. Накриваємо і чекаємо, поки закипить. А поки буде кипіти, я хочу з вами поговорити. Справа в тому, що от шукаю я зараз цих наших українських блогерів, їх дуже-дуже мало. Наче почала вивчати аналітику, виходить так, що українських блогерів мало, мало переглядів. А мало переглядів, тому що у нас ми пишемо назви українською мовою, а дуже багато людей, навіть українських, говорять російською мовою, не розуміють зовсім, зовсім українською не розуміють. Тому в пошуках своїх виставляють назви, пишуть, що їм треба російською мовою, і їм вискакують все російською мовою. Тобто немає такого, ну, як вам сказати, ну, продвіження каналів українських, вони, тобто, тормозяться. Але нам все рівно потрібно, просто необхідно продовжувати працювати, відновлювати свої українські традиції, українську кухню, українську мову. Я сама зовсім віднедавна розпочала говорити на українською мовою, я її не дуже ще, не всі слова виходять у мене, іноді навіть із словником щось не так, пробачте.
Але я хочу сказати інше. Давайте підтримувати один одного. В аналітики дивлюся, 90%, 92%, навіть більше, дивляться відео без підписки, тобто не підписуються. А це означає те, що люди, які дивляться, вони не підтримують українське. Цього допустити не можна. Тому прошу вас, всі, хто дивитесь, заходите на канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте, нажимайте на дзвіночок, щоб у вас приходили вам сповіщення про нові відео. Не тому, що я хочу щось заробити, ще поки що я нічого тут не заробляю. <clears throat> Але якщо навіть ви хочете чимось допомогти в розвитку каналу, тому що з такими темпами ще не скоро я зможу заробляти гроші на Ютубі. Якщо у вас є бажання чимось якось допомогти, будь ласка, внизу, під відео, в інфобоксі, там всі є і Фейсбук, є і Інстаграм, є і в Телеграм-каналі є чат, в який ви можете заходити, в який можете задавати мені прямо запитання, ми будемо спілкуватися в чаті, в Телеграм-каналі. Можете писати мені в месенджер у Фейсбук. Заходьте, будь ласка, будемо знайомитися, будемо спілкуватися, допомагати один одному, чим можемо. Ми, українці, давайте держатися вкупки і допомагати один одному. Ось про що я хотіла вам сказати. Це стосується не тільки мене, тому що я зараз шукаю багато блогерів, саме українських, і дуже багато, особливо з Західної України, гарні канали, вони ще тільки-тільки розпочинають своє таке, ну, движення свій рух в цьому на Ютубі. Давайте їх підтримувати, давайте допомагати один одному. Хто, як не ми. Ось такий мій посил до вас, будь ласка, діліться, спілкуйтеся. Навіть якщо ви бачите, що я сказала не так чи зробила не так. По-перше, мені не 17 років далеко вже. Я далеко багато чого не розумію в цьому Ютубі. По життю, слава Богу, мудрості Господь дає. Але давайте підтримувати один одного. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб приходило нові сповіщення. Давайте підтримувати один одного. Що тут наш супчик, наша уха? Ось дивіться, яка вона, якого вона кольору, від цибульки, від селери. Картопля ціленька, але вона вже готова. І зараз ми закидаємо туди пшоно. Пшоно я все зразу кидати не буду, а буду дивитися по густоті, тому що нам густий теж не треба. І щоб було не рідко і не густо. А якщо пшоно у вас залишиться, ви його на такі паперові рушнички вистеляєте, воно присихає, і ви знову можете висипати, куди вам треба. Ось так буде достатньо.
Ось так залишилось. Десь 2/3 я вкинула. Так, і ось тепер вкидаємо всі спеції. Ось я вкидаю лаврове листя, кидаю горошинки духмяного перцю. От, і вкидаю сіль і гіркий перчик. А копчену паприку копчену я залишаю, то секретик. Ось так все гарно змішуємо. От, і даємо йому ще кипіти хвилин 10 на зовсім маленькому вогню. Так, а ми готуємо далі. Готуємо саме той секретик від старшого брата. Сало шкіркою. Якщо у вас є сало таке, аж ніби чуть-чуть із така жовтизна в ньому з'явилася, воно ще не зовсім старе, але жовтизна така з'явилася, то дуже добре. Або якщо шкірка у вас така добре смалена, знаєте, гарненько її почистити і окремо зняти її, і потім окремо вкинемо. Тепер ріжемо сало на зовсім-зовсім дрібненькі шматочки, які тільки можемо порізати. Ми пам'ятаємо, що уха вариться без засмажки. От, старі рибаки, вони готували юшку, оце саме так. Щось у нас тут зайве відкинемо. Ріжемо дуже-дуже отак. Зовсім, зовсім, зовсім дрібнесеньке. Сало у мене тут таке м'якусіньке, м'якусіньке, таке прям хоч губами їж. Так, сало ми порізали. Тепер ріжемо чесничок, ріжемо так, як я завжди це роблю. Я спочатку роздавлюю отак. А тепер січу його дрібненько, дрібненько, дрібненько. Отак. Попробуємо на сіль.
Все смачно. Тепер тут два зубчики чеснику я порізала, третій я не трогала. Так, і ріжемо червоний перчик, теж не весь. Теж так само січемо отак. Порізали і посікли, теж сюди в одну кучку. І тепер додаємо сюди, найкраще було б трішечки петрушки і трішечки зеленої частини коляндри, кінзи. Так, ось так. Тепер ми все це змішуємо разом. В кого є ступка, це взагалі красота. Але ступка – це моя мрія. От. А тепер так само, як ми все робимо, ось так, ось так, ось так. Перебиваємо зовсім, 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 зовсім ось так. Раніше, як рибаки їздили на рибу, на риболовлю, вони їздили на декілька суток. Їм потрібно було їсти смачно і ситно. Хоча такі заядлі рибаки, то вони забувають і поснідати, і пообідати. Але все рівно вони готували для себе дуже смачну таку уху. Ситну. Ось так. Ось так воно повинно бути, бачите? Така мастка. Дивіться, можна взяти і намазати на хліб. Оце таке воно повинно бути. Бачите? На хліб можна намазати, і ви не помітите, що тут кусочками сало. Воно все зробилося однорідне. Так, і залишаємо. Так, все це тут у нас є. Кипить у нас гарно так. Уха. Уже в ній пшоно, і все таке гарне. А тепер прийшов час кидати рибку. Кидаємо рибу в саму останню чергу, тому що вона дуже швидко вариться. Риби в ухі не буває багато. Самі беремо саму малесеньку сковорідочку і ставимо на газ. Оце один теж із таких секретиків.
Я вам зараз розповім, для чого це. Раніше для того, щоб уха пахла димком, брали головешку із цього, таку бугляну, таку дровиняку, яка вже обгоріла була, обгорілий такий. І брали це і витягували із костра, з вогнища і кидали в саму останню хвилину, коли вже мали той котілок знімати із вогню, додавали туди оце таке, щоб воно в каструлю зашкварчало, витягнули і викинули. Так, рибка закипає, робиться така біленька, гарненька вже. Смак такий, ой. Так, тут ми виключаємо. Ми нагріли сковорідку і вимкнули газ. І тепер додаємо оцю копчену паприку, додаємо сюди. Додаємо сюди для того, щоб вона відкрила свій копчений смак. Ось так. Це теж один з секретиків. Ой, як запахло. І тепер додаємо в суп. І зразу запахло вогнищем таким. І зразу таке асоціація така, наче друзі зібралися разом. От. Буквально декілька хвилиночок. І ось тепер додаємо оцю нашу заправку. Це не засмажка, це заправка. Сало, нагадую, сало, чесник, сало солоне, обов'язково солоне, щоб сало було. Чесник, петрушка, можна кінзи додати, і червоний гіркий перець стручковий. От це ми висипаємо зараз оцю заправку сюди, щоб вона прокипіла. Ми її перемазали до такої, щоб вона, бачите, зовсім я розтираю ось, і зовсім вона робиться як паста. Оце така вона повинна бути. От, і тепер все разом воно повинно прокипіти ще декілька хвилиночок. Такий аромат, ну просто неймовірний. Це все-таки раніше готували люди смачнішу страву, без всяких оцих наворотів, але було набагато смачніше. Я вам точно кажу, ви такого ще не їли. Так, уха наша приготувалася. Вона такого кольору, не жовтого, тому що тут немає моркви, тут нічого жовтого немає. На ній така жирненька плівочка із-за сала. От, тому що тут сало є. От вона в міру, дивіться, вона яка в міру густа.
Така, як повинна бути уха. Тому що риба забереться і буде ріденька юшка. Сало і картопля, дивіться, картопля такими шматочками, щоб її було видно. Щоб тоді вилочкою можна було її розтовкти і все. Що робили так? Якщо хочете, то цілу кладіть. Так, пшоно теж розварилося. О, ось так. Все тут розімліло. І насипаємо уху. Ось така вона, бачите? Навіть не дивлячись на те, що тут затовчена салом, а юшка прозора. Ось так, дивіться, як це гарно виглядає. Рибка, посічені крупиночки дрібненькі сала, зелені, перчинки, малесенькі такі вкраплення червоного. Слухайте, це так гарно, це просто картина маслом. Ось так, зверху покладемо ще петрушинку. І наш шедевр готовий. Так що, дівчатка, готуйте. Хай вам смакує, хай Господь благословить нас, щоб було у нас мир уже був. Потерпимо ще трошечки, молимося. Хай Бог благословляє нас усіх. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своїй кухні і на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Хай вам смакує, готуйте. Отака краса в нас вийшла. Ви подивіться, це просто шедевр. Дивіться, пшоно розварилося гарно. Картопля ці шматочками ціленькими, її можна так ложечкою роздавили. От, і вона виходить така, як мулячка. От, рибка проварилася, все смачне, все гарне.